З колядками та любов'ю учні та вчителі Озерненської гімназії роблять маскувальні костюми для наших солдатів.
Ми вкладаємо в кожну ниточку зав'язану частинку своєї любові, щоб вона там їх і зігрівала, і оберігала.
Технологія виготовлення такої амуніції складна, але діти та жінки за допомогою волонтерів справляються із цим завданням.
Основні матеріали, які ми використовуємо, це, звичайно, мішковина, яку потрібно розрізати на певні частини, певний потрібен час для того, щоб її пофарбувати.
Фарбують мішковину вчителі в себе вдома спеціальними барвниками, а вже розсотують на уроках разом із учнями.
Ми беремо кусок мішка, який до цього був покрашений і розрізаний, ну, на шматки. Ми розпорюємо його і потім з цього будуть робити кікімору.
Головне у маскувальному костюмі – основа, яку виготовляють із спеціальної тканини та нашитих на неї сіток.
Ну, основа забирає, звичайно, більше часу, тому що процес сіточку пришити, оці квадратики, ну, досить складний, скажімо так, тому що вона рухається.
Різнокольорові шнурівки із мішковини нав'язують усі гуртом вже на виготовлені штани та куртки на манекені.
Ми навішуємо нитки від мішковини на штани для воїнів АТО, які зараз на сході відвоюють нашу країну.
На один костюм йде тиждень роботи, але ніхто не зважає на труднощі, адже солдатам таке маскування рятує життя.
Спілкувалися по телефону, вони нам велике, велике дякую, земний уклін передавали, що все їм підійшло, все нормально. Вони сказали, де їм що там трошечки незручно, ми вже це врахували в наступних наших виробах врахували.
Директор гімназії підтримує ініціативи волонтерів і з початку року вже декілька разів проводили акції по збору коштів.
Сьогодні, я думаю, що кожен учень, кожен працівник Озерненської гімназії, кожен свідомий громадянин України повинен допомагати в проведенні антитерористичної операції, тому що це майбутнє нашої держави, це захист наших кордонів нашої держави.
Такі костюми на фронті в дефіциті, тому волонтери закликають небайдужих допомогти із їх виготовленням.
Вместо того, чтобы бежать за валидолом, позвоните нам. Мы вам расскажем, чем нам помочь, чем им помочь. Точно так же вот это все можно сделать. Вот ко мне звонят люди с других, вот с батальон Донбасс, батальон Днепр, звонят разведчики и говорят: «Оксана, шейте, у нас не хватает мощностей и возможностей. Мы приедем, научим».